Любі друзі, я в напрузі. Починаємо. Значить, сьогодні в нас є задача трохи апгрейдити цей системний блок. Що в нас тут є? Тут у нас є A M D, якщо мені не зраджує пам'ять, А чотири чотири тисячі. І звичайний жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. Починаємо з того, що просто увімкнемо його, щоб переконатися, що він все ще працює в нас. Кнопку знайшли. Тут у нас BIOS, плата M S I. Бачимо, процесор встановлений А чотири чотири тисячі. І надіюся, що BIOS шити не доведеться, що той процесор, який я придбав, який я прочитав на сайті виробника, що він підтримується, що він дійсно підійде без перепрошивання BIOS. Отже, гасимо. Наче картинка ок. Що робимо? Знімаємо радіатор, як завжди. Бачимо, тут у нас термопаста, яка вже навіть не береться давним-давно до пальців. Беремо ганчірочку, витираємо це все добро. Сюди буде наноситися свіжа термопаста.
Витерли. Далі. Далі у нас діло за процесором. Переключили. Що переключили? Нічого не переключили. Тут можна не, не протирати, але щоб подивилися. Це той процесор, який я придбав. Вживаний процесор А шість сім тисяч чотириста. Вставляємо, звертаємо увагу на ключ, затискаємо. Тепер справа за термопастою. Я наношу термопасту на ту площу, яка має меншу поверхню. В даному випадку менша поверхня у нас на радіаторі. Я роблю зазвичай таку красу. Давно не брав з цього шприца термопасти, трохи рідкувата на початку була, але то зовсім не страшно. Рівномірно відносно розмазав. При притисканні вона розплющиться вся так, як їй треба. Чіпляємо на місце. Як завжди, не все у нас прикріпляється так, як нам би хотілося швидко, але трошки туди, трошки сюди затискаємо живлення кулера, не забуваємо під'єднувати. Ну, і дивимося, що у нас вийшло. Звісно, правильно було би, мабуть, в цей момент заміни процесора ще й живлення від'єднати. Ну, забув, що поробиш. Дивимось, що в нас вийшло.
Так, ну що ж, тут ми бачимо зараз повідомлення на екрані. Так, C P U or memory changed. Ми знаємо, дякуємо. F один, щоб потрапити в BIOS. Бачимо, що у нас вже побачило наш процесор A M D A шість сім тисяч чотириста K. Ми молодці. Наступний етап у нас буде встановлення S S D. А поки все. До нових зустрічей.